Одна страна вероломно напала на другую, и за этому получила по башке. Вот и все. Только получили жители, которые делали вид, что все хорошо. У нас умный царь, он решает. Вот он дорешался. Понятно объясняю, нет? Мы уже люди, хочется и фрукты какие-то. І купити, все. попри бравурні заяви Путіна про те, що економіка Росії зростає, а людей за межею бідності стає дедалі менше. Реальність підкидає ось таких персонажів. Бабуся скаржиться на те, що її пенсії не вистачає на те, щоб прожити навіть місяць у сучасній путінській Росії. А 100 сто рублі до кінця пенсії, Купила хліб, да все. А как вы считаете, кто несет ответственность за то, что у нас такое бедственное положение вот, у пенсионеров? Кто? Кто их знает? Все говорят, рыба гниет с головы. Рыба гниет с головы, а Россия гниет с Путина. Значит, должен знать наш президент. Все хвалится, прибавляет. А что толк прибавляет? По а магазинам все дороже, дороже. А ведь мы тоже люди, хочется и фрукты какие-то, и овощи купить, все. И детям помочь, внукам. День рождения є дать і все із цієї пенсії. А Путін тим часом і допомагає своїм дітям, онукам, правнукам, і на столі у нього не хліб з молочком, і фруктів вистачає, і пенсія висока, і маєтків багато, і автопарк будь здоровий. Цікаво, чи не здається росіянам, що демократія, тобто народовладдя, мало працювати інакше. Як тільки путін хвалиться, – живемо, живем», добре живем, премєр «прем'єр-міністр», та да ще такі? Не знаю, подхалимы или чего или тоже вот заснимут. Ой, все хорошо, все хорошо живём, все хорошо. А тут российская влада и не бреше, бо вони дійсно гарно живуть. А звичайні люди нічого, потерплять. І мир хоче Росію звести со Світу, да? Ну, а это понятно, что это реакция на текущую ситуацию. Другой что-то от меня не хочешь? Русль, я я просто хочу понять, но это же не Дума запретила лекарство и Нет, хочу... это не Дума. Это одна страна вероломно напала на другую и за это получила по башке. Вот и все. Только получили жители, которые делали вид, что все хорошо. У нас умный царь, он решает. Вот он дорешался. А теперь они сидят без лекарств. Я говорю, а как же так? А вот так. Понятно объясняю, нет? И те, кто не поддерживают президента и СВО, и прочую и текущую ситуацию, они же тоже страдают? Тоже страдают, к сожалению. И те, кто уехали, страдают? К сожалению, да. Да. Так замечательно получилось, что вот из-за прихоти одного дяденьки сломалась жизнь у пары миллионов людей. Понимаешь? Честно говоря, разочаровался я в чем-то в нашем государстве, была фанаткой. Правительстві власті сейчас, чесно говоря, прийшов момент розчаровані. Росіяни поступово розчаровуються у своїй владі і здавалося, а що ж пішло не так? Невже їх не переконують ті казки, що Путін активно намагається розповідати на своєму телебаченні? Невже вони не задоволені рівнем свого життя в Путінській Росії? Невже вони почали помічати, що Кремль бреше? Чому це случилось? Навірно, тому що тніла очки, Увидела ту часть айсберга, которая была от меня немного скрыта. Эх, цей айсберг зустріне свикры Криголам? <гум> И я еще понимаю, что я нахожусь в Москве, в Подмосковье, 8-10 километров от Москвы. Що відбувається ще далі, там мабуть, взагалі ужас. Ну, тут. Вона як ніколи права, адже навіть у тій же Москві є такі райони, в які явно не заходила цивілізація дуже давно. Причому занепад не стався за останні декілька років. Він там був завжди. Так, подібні райони є в будь-яких містах світу, але всі країни це визнають та працюють над тим, аби дійсно щось змінити, а не вихваляються по телебаченню про прогрес та розвиток. Можна говорити високі слова. и строить красивые поликлиники в Москве, дороги, развязки. Совершенно не думать о том, как живут люди буквально в 8 километрах от МКАДа. Знаете, когда я попала в Мутищинскую больницу, я подумала, что мне очень хочется переползти МКАД, Зайти на московську землю ви за скоро поміщ виходить, що ліки від путінської брехні це лікарня в митищах. Треба б туди побільше росіян відвести. Також ще ніж то своє цілі, тільки путь. Пошуки ворогів на Росії продовжуються. На цей раз під приціл уважних патріотів потрапив сам Путін. Друг терориста Гіркина Стрілкова заявляє, що їхній божевільний дід об'єднався з Байденом і хоче розвалити Росію. Просто вона була значена для чого те. А когда она закончится, нікому не ясно. Мені сразу показалось, що Путін з Байденом говорили з том об окончательном развале Росії, щоб його уничтожить. Тишо, злузду з'їхав, що? А ви знаєте, в словах цього з патріота є логіка? Адже Росія занепадає якраз таки через дії Путіна. Схоже, КДБшник так ніколи не був близький до поразки. Победи они не хотят. нужен какой-то уничтожение друг друга, или окончательный развал Росії. Да, що Путін работає заодно з товаришами. Євросоюзом там в Америці і так далі працює на це. я не знаю навіть, що думать. Чому так. те, що Путін агент західної розвідки, який був призначений в Кремль, аби знищити його зсередини, звучить так само абсурдно, як і те, що Медведєв – рептилоїд. однак, так чи інакше, але розпаду Росії буде радий увесь цивілізований світ. І нарешті в'язниця народів розсиплеться, і люди зможуть вільно дихати. Ну, а що касается демократії, в Росії немає таких правил на самом деле. Вони меняются кожен день, в зависимости от своєї настрої. Как Україна сдастся, так і Европу, Ну, не треба було у бази на, на території. Умом Росію не понять. Тож український блогер Олександр Лось вирішив запитати у Росіян, коли закінчиться війна Росії проти України. Відповіді дійсно вражають. Войны да нету, так только одни называют войной. Непонятно почему. Через месяц, думаю. Потому что верю в Путина. Ну, война закончится, я думаю, не скоро. В этом году точно нет. Потому что... Обе стороны уперлись. То есть Россия уперлась с одной стороны, а с другой стороны Украина вместе с блоком НАТО и вот так. Война закінчиться тогда, когда Запад перестанет поставлять зброю на Україну. Потому что у України нічого нет своєї, вона повністю залежить от поставок зброї з Запада. Схоже, що цьому росіянцю поки ще нічого не говорить. Слово сполучення бобри прилетіли. Але це нічого. Незабаром українські розробки завітають і до військових об'єктів у його місті. Когда победить одна із сторон, ну это всегда побеждает. Это, <связать> любой, это любой исход, любой войны. Ну как Украина сдастся, так и закончится. Ну, других вариантов у них нету. Ну, потому что первое даже с русскими бог. С украинцами дьявол. Доброта всегда побеждает слово. Где вы прочли данную информацию, что с русскими бог? Ну, це давно вже говорят, з нами. Бог буде з нами. Хм, Росія незаконно вторглася на територію іншої суверенної та незалежної країни, почала знищувати та захоплювати міста, вбивати людей, щодня тероризувати цивільних. А він точно розібрався, хто на стороні добра, а хто ні. Радимо цьому росіянцю, хоча б відкрити, наприклад, Атлас за 2010 рік, та подивитися, які території належать Україні. Ніхто не піде на відправку повноцінного воїнського контингента НАТО до на Україну. Сі час ніхто у вас теж якесь є відчуття. Дежавю? А це просто російські пропагандисти, вкотре вирішили подумати про те, що ж для Росії є червоними лініями та справжньою небезпекою. часом, я думаю, що якщо вся ситуація затягнеться і буде йти ті нинішнім курсом, ми і можемо перейти і кетам. І от це опасно. Потому що вот це буде настоячий красний ліній. А, так ось що таке червоні лінії Путіна. А до цього тоді були які? Напевно, жовті. Людина вже у віці. Ми розуміємо, що танки і самолети це, в общем-то, лінія, якою ми розуміємо, що запад перейдет. А от це та самая красна лінія, за якою можуть бути найбільш благоприятні последствия. Уявляю діалог у цій студії через умовний проміжок часу. Ми розуміємо, що хаймерси, атакамси, танки, літаки, знищений кримський міст, астероїд, що впав на Кремль, прибульці. Це взагалі-то лінії, в які ми розуміли, що Захід перейде. Але от якщо в Україні передадуть зірку смерті, ну там без шансів, будуть ніби. благоприятные последствия. Макрон в самом начале своего, мы помним, постоянно звонил Владимиру Путину, мы видели эти мемы, когда он там, ну когда же он возьмет трубку и так далее. И ему сейчас нужно показать, что он изменился, что он не мягкий макрончик, да, а такой мощный, радикальный, сильный Макронище. И, соответственно, он сейчас должен выглядеть ястребом. Такой французский, простите, Медведев, да, условно говоря, он хочет лавры главы нашего соввеза себе э, забрать. Ну, яхцы. Забрать и лавру у Медведева. Ну... Це якось не по-людськи. Дімон же ж має якось закусувати. Хоч іноді. Так, хоч іноді не може заспокоїтися і боброїдка Симонян. Пропагандистка почала філософствувати на тему великої війни Росії з усім цивілізованим світом. Ну ніхто не ждав, що до такої степені це буде війна вперше в нашій історії усім западним світом. Якби вони напали, то логічно, що війни взагалі б не було. І вперше в нашій історії без союзників. Взагалі. У нас же были этот же западный мир, часть его, самая мощная его часть, были нашими союзниками во Вторую мировую и в Первую мировую. А сейчас мы одни против всех. У нас есть нейтральные доброжелатели, есть, конечно, Белоруссия, но у нас с ними союзное государство. А остальные, кто как бы не против нас, они именно не против нас, но это же не союзники наши, Вити спеціальні воєннопірації в прямому смыслі слова. Ой, а що це? Ми шмарклі розпустили. Не вистачило лише сліз в кадрі і чорної хустинки. Ви що? Думали, що у Росії можуть бути друзі, союзники? Та не смішіть! Від вас тільки якомога подалі хочуть відмежуватися, не мати з вами ніяких зв'язків, бо ви країна-агресор, країна ізгой. А як же друзі Еритрея та Сирія. Точно. А это гарна команда выходит. И вот мы два года воюем со всей мощью западного мира. Быстро это кончиться не может. По определению. Собственно, исхода, как мне кажется, может быть два. Мы бы сказали три. Виведення усіх військ Росії з нашої території, зникнення країни терористки з мапи світу і трибунал для всіх, хто підтримав путінський режим. Два роки тому Росія розпочала повномасштабну війну проти України. Москочів запитали, як та наскільки змінилося їх життя за цей час. Давайте дізнаємося. Ну, оскільки американська морська піхота не марширує по вулицях Москви, і Бандер. Е... Нас с вами на этих самых деревьях не вешают. Вот. Вроде пока, значит, более-менее. Рано родиться и чоловічок скандевором на голові. Ще на вечер, як то кажуть. Все мы стали намного беднее. И я все в том числе. Да, конечно, все подорожало, жизнь сама подорожала. С другой стороны, начало какие-то отечественные начали развиваться. Бренды и так далее пойти одежда хоче ходити не знаю, ваше настроєння, <гаду>, у нас, которе ми покупаємо з Китаю. Сам сказав, сам над надправдою посміявся, але тут, якщо чесно, плакати треба. Ну і китайську заодно вчити. Раньше мов куртки від Adidas купити собі, а сейчас не можу. Ну нічого страшного. Зато, э, е, мені кажется, что вот люди больше не ходят теперь в обуве. Все правильно, краще босим, ніж в Абібас та Луї Пітон ходити. Ціни ужасні, зарплати маленькі. Що можна сказати? Є країни, де ще хуже, але ми одна із самих бідних стран. Гадаю, що подякувати за це ви можете лише одній людині, яка ізольована від світу, від своєї країни, народу і тим паче від свого мозку. Мозку якого немає, і ця хвороба вона якось стрімко передається. Адже такі ж люди без сірої речовини продовжують іти голосувати за диктатора та царя Путіна і в бідності з ним, і в багатстві. Тільки тут варто прибрати слово багатство і залишити одну тільки бідність. Далі ви побачите прямі докази для гаги. І що цікаво, то ці докази не приховують. А навпаки, демонструють самі ж пропагандисти по російських зомбоящиках. Работає тактична авіація з примененням плануючих бомб. Тільки посмотрите, яку кучність демонструють наші военотиработи одразу чотирма фабами по помісту дислокації противника. Жорстокості немає меж хизуватися тим, що вдається авіабомбами стирати з лиця землі українські міста, в яких перебувають ті самі цивільні, це так по-російськи. А потім приходити в розбомблене місто і очікувати, що вас будуть зустрічати з хлібом та сіллю. Це цинічно. Це все обличчя русського міра. Ну і от так зачистка зачистка лісопосадки. Не від Міноборони Росії, а від лица. Посмотрите. В вагоні, оцелявши головарі, забросають теж лічне вічні: остатки, боєприпасів. западного образца Олі Скабєєвій одразу пропонуємо наперед обрати гільотину, щоб потім не витрачати на цей час. І сподіваємося, що цей вояка, який знімав зачистку українських позицій, давно на Росії, але вже в доволі звичному для росіян форматі. Груз 200. ми в 24-те число вошли населенням, а вийшли туди нації. І продовжаємо виходити до донації. Містер Гойда Російської Федерації в ударі. Охлобистін знайшов нові плюси в тому, що Кремль почав загарбницьку війну проти нашої країни. Неадекватному персонажу подобається те, що в школах зараз активно промивають мізки дітям. Мені дуже нравится, поки ще неловко це робиться, але проводимо як уроки у руки. Мені, подобається, що туди ходять ребята. Как участники СВО. Они сейчас приводят в порядок голову. Дітям, като будуть через 4-5 літ достигнути возрасту голосування, знайомтесь, це Нікіта Сім'янов, герой так званої СВО. Він вбив свого тестя, закупав його під своїм будинком, після чого спокійно жив у оселі, в фундамент якої було поховано людину, і навіть брав участь у пошуках вбитого тестя, висловлюючи співчуття родині загиблого. Потім Нікітка присів на 9 років, але о диво Путін почав так звано СВО. Тож він вирішив мобілізуватися на фронт. А коли звідти повернулся, его почела воды, до детей у школы. Скажите, в хороным рычам, может, Никита научить детей, правда? Это будет совсем другая нация. Вообще пак. Даже мы не будем такими, как они, у них уже это будет в крови. С этим сделать ничего нельзя. Более того, вам скажу, вот возьмем релакантов или возьмем наших псевдо деятелей культуры, которые сварили Их внуки будут гордиться тем, Що, а, значить, соотечественники, сатіссатічник їх, соотич... їх і бабок участвую в СО і опять привели в порядок? Мир. Ну, не думаємо, що сучасне покоління громадян Німеччини пишаються тим, що у них колись був на чолі країни Гітлер. Проте охлобистино все одно. Там Гойда головного мозку вже достатньо давно сидить. Ви допомоги не нуждається. Мені неприємно на твій нос, на твій рот, на твої очі дивитися. Мені неприємно. Ситуація в країні денацифікаторів. Хлопець з Азербайджану просто вирішив допомогти бабці на вулиці. А вона його послала під три чорти тільки через його національність. Типова російська гостинність. Ти з країни Я із, із Азербайджану. – Ти вже це Ви Очей, от правильно. Правильно, щоб я в свою країну? Ну правильно, в свою страну. І я так подумав, правильно. Якщо Нічим помочь не надо, я тоді пойду. А куди ж ти підеш, коли Росію треба рятувати від нацистів? Треба починати спецоперацію. Збирай усіх, кого зможеш, та вперед на Кремль. Путіну просто треба показати це відео. бо він же ж вважає. І ми почали цю війну на Донбасі. Ну як уже не раз говорив, ми сделаем все, щоб її закончить. искоренить нацизм. В нашем обществе преобладают такие ценности, как милосердие, взаимная поддержка, солидарность. И сегодня, когда наша Родина отстаивает... Ох, не знаю, что там отстаивает ваша Родина. Але нацизму потребно искоренять у вас, на России. Самый большой националист в России это я. Правильно. Каких героев СВО вы знаете? Я там был... Я там був з бив а ще... Так звана СВО вже триває третій рік, і Кремль всіляко намагається посилити свою мілітарну риторику. Зараз проводяться так звані уроки о главному у школах, куди запрошують В Тих же школах вже є парти з іменами героїв. Путін сам каже, що солдати це нова еліта їхньої країни. Але чи знають власне самі громадяни РФ і, бодай одного псевдогероя сучасної Росії? Український блогер Олександр Лось дізнався деталі. А що, должны быть герои? Путін, я считаю за правильно спланированную операцию. Никого. Ну, не знаю. Все они мне не нужны. Зачем? Я их должен знать. Почему я их должен знать? А чого я її точно знаю? Отакої. А як же ж все те побідобесії, яке показує російське телебачення? Невже звичайним цивільним росіянам ніколи і не були потрібні ці освободітелі? Яка несподіванка! Я многі знаю. Хоча б пару фамілій. Зачем вам это нужна? По фамильно, що ли? По таблично, может быть, на кладбище у твої. Гі, матеріал. Потому що вони погибли за свою родину. М -м, вважати схиблених терористів за героїв? Це так по-російськи. Герої СВО. А за чим це нужно? Яких героїв СВО ви знаєте. вас може Яких може... героїв СВО ви знаєте? О. А Ну да, чому би ні? Кого ти знаєш? Ну живі носки вапі не смієтесь, не смішно, не поняли, да? Це Росія. Але це достатньо показово. Якщо для росіян герої їхньої так званої СВО Жириновській, то Путіну явно вдається гарно забивати баки своєму народові. Без Хто там видел? ПОМОЛЧАТЬ! Смотрите итог політики, яку проводять США і Брюссель. Себя просто взяли і выпороли, розвалили Европу, її економіку. Спікер Держдума Рефо Володіна, бо як його ще називають слава Голуби далі, через його любов до синього еліксиру видав. Нову порцію маячні. тепер на думку російського посадовця штати розвалили Європу, а разом з нею і усі інші країни цивілізованого світу розвалили Європу, її економіку або санкції Росії. Тому що вся Європа жила за счет дешевих енергоресурсів Російської Федерації. Ми фактично субсидували їх економіку. Ну все правильно. Сначала Россия створила все эти страны Европы, створила саму Европу, а потом субсидировала ихнюю экономику. Все в кращих традициях Путинского бреда. Бельгия, вы наверное знаете об этом, в значительной степени появилась на карте мира как независимое государство, в том числе в значительной степени благодаря России. А вновь у все это верить? Ну Соединенные Штаты посчитали, что их гегемония недостаточно. и стали посигать и на безопасности, на наш суверенитет. разум затмил желание властвовать, в итоге страдают люди. Разум затміл желание властвовать, в итоге страдают люди. А він впевнений, що говорить це саме про Америку, а не про їхнього хворого царя. Сьогодні наша страна делает все для того, щоб на постсовєцькому пространстві. Був мир. Війна це мир, свобода це рабство, а незнання – це сила. Орвал написав про це ще у 1948 році. Але це прекрасно характеризує сучасний режим Путіна. У російського депутата запитали, а що ж він думає про те, що влада Швейцарії блокує видачу віз російській делегації. Як виявилося, посадовцю ніби абсолютно байдуже на те, що від них відвернувся цивілізований світ. Поки немає нічого. Ни виз, ни гарантий, mm -hmm. ни бумажек, поэтому mm -hmm. мы ждем, они должны э, передать в Министерство наследия и дела. Mm -hmm. Если будет, поедем, будем работать, не будет, не поедем. Ахарновы них придумали, будут визы, будет работа, не будет виз, работы и не будет. У нас позиция простая, мы простые ребята из деревни, что нам? Ну, Стравить, как... Нас не затравишь, мы сами кого угодно затравим. Десь явно на том свете сейчас смеется Навальный. А, взагалі, цим простим ребятам з деревні явно візи більше ніхто видавати не збирається. Замість них вони отримають міжнародний ордер на відвідини Нідерландів. Ну як перший їхній вже отримав, так і ці підуть за ним слідом. Наш працівник Каврішив закупити русські розуміють, з ким вони мають діло з Росією. Викладача коледжу змусили звільнитися. У всьому винен. Кактус квітковий любитель хвалився кактусами у робочому чаті. Після привітання з 8 березня на нього написали донос і плантатора видалили з чату, а потім запропонували написати заяву на звільнення. Цвіточки, як как бачите, у мене великий стелаж. Це мої от рослини. Тобто я професіонально вирощую, Ну, как професіонально? Любительські, але у мене тут всяких кактусів. Я їх тут вирощую. Давно займаюся. И оказывается, знаете что? Почему меня исключили из чата? За то, что я девушка в чат на 9 марта, сказав, что ну там у меня какие-то 9 марта кактус зацвели, я говорю, вот смотрите, у меня 9 марта как-то зацвели. Блин, чуть-чуть не успели на 8. Вот. Так в чем уж проблема, запытаете вы, что тут такого? А выявляется, что кактус то был провокационным та непристойным. Во, представляете? Шелковистый кактус немножко с колючками в керамическом горшке, красивом, за 2000 рублей, между прочим. Дорогой кактус, дорогой горшок. И мне сказали, простите меня, что это не приличный кактус. А вы как хотели? Тобі схоже на кактус? Ні, схоже на кану це кактус, але ось такої форми волохаті рослини надто розбурхують скрепну свідомість росіян. Як вишенька на торті студентам заборонили робити мєм з кактусом, щоб не хотілося більше хизуватися неісконно мордорськими рослинами. Чому у Путіна немає опозиції? Ну тому, що всіх прикормили і не дають слова сказати. Вийти на вулицю не можна. Смілива пенсіонерка сказала правду про те, як живеться зараз під режимом Путіна. Демок. Тратя лише на папері погроза, якщо ти висловлюєш свою думку, яка йде всупереч позиції партії, злидні та неможливість планування майбутнього. Справжня мрія для кожної людини. Ви посмотрите, що в Германії твориться. Вийшли трактористи, э, все перекрили, ніхто їх не арестовує, нічого. Ви пам'ятаєте, років п'ять назад, у нас трактористи пішли з Краснодарського краю, теж хотіли до Москви дійти, знак протесту. І що? У нас в области это писали, это не скрывают, У нас в области их остановили, зачинщиков скорее всего арестовали, а остальных домой отправили. І ніхто не поддержал. А в Германии вот этих сельхозработников, сельхозпроизводителей поддерживают сейчас. У нас же нічого, понимаете? У нас всі бояться сидят. Досить показово, що ця росіянка наводить приклад протестів саме у Німеччині, враховуючи те, що на телевізорі в Росії досі кажуть про те, що цю країну не до кінця денацифікували. Натомість Росія, країна, яка ніби звільняє міста від утискання. Російськомовних людей та якихось нацистів сама практикує ці ж речі у себе в країні. Я бабушка, мені терять нечего. Мені восьми десяток років. ну арестують мене, і что? мене нечего взять. У мене пенсія 12 тисяч. Попробуйте прожить на 12 тисяч. Хорошо, муж металлург в прошлом, заслуженный почетний металург, около 30 тисяч. А я би одна рази змогла прожити на таку пенсію Це взагалі. мені На лікарство йде в місяць. А на що жить? А квартира? Это безобразие одно а у Путіна в реальності пенсії та зарплати зростають людей за межою бідності менше, і взагалі в Росії жити стає краще з 1 іюня цього року на 10% збільшити увіличить розмір пенсій неработаючих. пенсионеров. Напомню, с 1 января текущего года страховые пенсии неработающих пенсионеров уже были проиндексированы на 8,6%. Вот смотрите, наш Владимир Владимирович у власти сколько лет уже? Лет 20? И что, лучше жить стало? Вот мы, например, пенсионеры, не ощущаем. Значит, нужно менять власть. Нужно менять президента, нужно менять министра. А вы посмотрите, город какой, все в развале. Ви посмотрите, собак, сколько на улице. То есть он одно говорит, потом ділиться друга. Ну може сказати, ну вот така жить, такі обстоятельства. Ну нечего тогда висовуватися і малчі так Але диктатор цього ніколи не почує і не побачить. Він живе у своїй реальності і в його світі про звичайних людей думати не потрібно. Це була програма Брейкін Раша. З вас подобайка та підписка на цей канал, а з нас більше подібного цікавого контенту. До зустрічі.